Добрий день! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Бачите, це я собі нарвала, сама нарізала квіти в такому місці, яке називається Pluk tuin. Таких місць по Нідерландах досить багато, де ви можете приїхати, нарізати собі квітів і також вибрати овочі, якісь, які є. Дивіться, ось це в нас, якщо ви ніколи не бачили, це так росте артишок. Давайте до нього підійдемо ближче і подивимося, як росте артишок. Тобто ви бачите, що артишок – це насправді ось квітка. І так, це молодий артишок, а це вже старий артишок, який вже сказав до побачення. От. Також тут, бачите, є, ростуть боби, капуста, є соняхи, лаванда, знов капуста і ось такі квіти. Зараз ми з вами ще трошки підемо, нарвемо ще трошки квітів і будемо розраховуватися. Добре, а тут можна назбирати, нарізати собі квітів. Пам'ятайте, що коли ви ріжете квіти, старайтеся, що ви зрізаєте стебло так, щоб не зрізати інші квіти, тобто не повне стебло. А можеш підійти ближче? Тобто, якщо ви зрізаєте квітку, то ви шукаєте, де вона кріпиться до більшого стебла і зрізаєте під ним, але не ріжете абсолютно все. От. Так, правда, як тільки що зробила я. Так. Ось ця квітка. Ми її зараз. А ця квітка досить довга, тому ми її зрізали. Ось така квітка. Ми її зрізали. Тобто ви ходите, вибираєте квіти, які вам подобаються, нарізаєте їх собі, а потім ви за них розраховуєтеся. І квітів, як ви бачите, є надзвичайно багато. Ви можете ходити, вибирати все, що вам подобається. Ось тут можна вибрати собі свіжу цибульку, свіжу картопельку, червону картопельку, білу картопельку, також горошок, помідори. Є боби зелені, є бурячки, є огірки. Бачите, які огірки такі дійсно, що ви бачите, що вони не вирощені на якихось незрозумілих речах, а такі якби як кабачки, знаєте, коли вони великими ростуть. Велика цвітна капуста, кабачки.
Помпони. Помпони – це гарбузи. Є різні трави, м'ята. М'яти дуже багато, дивіться, просто купа м'яти. М'ята, м'ята. Цибулька росте. Оце все м'ята. Далі, якщо тут піти, бачите, тут є ось ці. Оце, знаєте, що це росте? Це ця така петрушка. Петрушка. Називається кучерява петрушка. Бачите, яка цибуля тут росте? Гігантська цибуля. Цікаво, чому вони її саджають разом з м'ятою. Якщо хтось знає, чому з м'ятою саджають цибулю, напишіть мені про це в коментарях. А ось тут ростуть помідорки, які ми там з вами купляли. Тут навіть є такі помідорки, які виглядають такі аж фіолетовими. Дуже-дуже цікаво. Тобто це теплиця, тут все це росте, і потім його прямо звідси продають. До речі, ви знаєте, чому садять чорнобривці поруч з томатами? Тому що вони відлякують дуже багато шкідливих комах. Ось так. Все. Тут в нас ростуть такі помідорки, великі-великі в теплиці. Бачите, як їх вирощують. А там цукіні. Ні, це не цукіні. Це, мені здається, це огірки прямо тут ростуть. Дивіться, огірки. Огірки ростуть. Дуже гарно. Тут також росте виноград. Дивіться, до речі, який шалено великий виноград тут вирощують. Тобто вже його досить-досить багато. Ви колись думали, що в Нідерландах вирощують виноград? А ось це, власне, компост, я собі так уявляю. Ось так. І, звісно, кропива. Охороняють грушки та яблучка від птахів та різних комах, які потенційно хочуть їх з'їсти. Ось тут вже позбирали яблучка, тому зняли. А це вже такі дорослі яблука, тому в них вже все добре. Ось така історія. Отже, квіти. Тут цей букет нам вийшов в 4 євро. Ми купили також картопельки молодої. Ми купили також помідорок, тих, що ми вам показували.
Там ще ми взяли часничок і бурячок на борщик. І це все нам вийшло разом з квітами 15 євро. Напишіть, що ви про це думаєте в коментарях. Дорого, дешево. Я думаю, це трохи дорожче, ніж якщо ви б купляли це в магазині. Але напишіть, що ви думаєте. Бажаю вам гарного дня і слава Україні!